До міської акції з весняного прибирання долучився колектив цеху номер 3 комунального підприємства «Водоканал», що обслуговує Шевченківський район Запоріжжя. У цеху 126 співробітників. На роботи вийшли ті, хто зранку прийшов на чергування. Наводили лад на господарських об'єктах, клумбах, а також на ділянках, де кілька років тому висадили фруктові дерева і виноград. Кажуть, чистота, порядок та естетичний вигляд території на підприємстві – пріоритет. Загалом під час толоки працівники цеху прибрали господарську локацію площею 4 гектари.
Вышли на своеобразный субботник, вот, произвели обрезку деревьев, побелили деревья, вот, был покос травы, потом посадили цветы. И приятно, когда не только 1 мая убирается, приятно, когда ты работаешь и смотришь, что везде чисто и красиво.
42 чоловіка на дільниці. Колектив дружній, дружній. Роботу ми не ділимося. Виходити разом і слюсаря, і токар, і електрики. Тут непорозумінь нема.
Загалом облаштування господарської території тут розпочали одразу по завершенні зимових холодів. Тож можна сказати, що триває двомісячник із благоустрою, розповідають на підприємстві. Доглядатимуть за територією і влітку, зокрема коситимуть траву у теплий сезон щонайменше 5 разів.